Всім привіт! Мене звати Оля, мені двадцять три роки, вісімнадцять з яких я проживаю в Україні. Тут я закінчила Павлоградську школу, також отримала ступінь магістра у Дніпропетровському національному університеті. Зараз в мене виникла дуже складна ситуація, тому що я є громадянкою Росії, і міграційна служба примушує мене покинути країну. З чого все почалось? Я звернулася до міграційної служби для того, щоб обміняти посвідку на тимчасове проживання, яка була мені видана на підставі навчання, і отримати посвідку на підставі шлюбу, тому що в мене чоловік громадянин України. У чому мені було відмовлено і видано рішення про анулювання посвідки. Також там було прописано, що в мене є сім днів для того, щоб покинути країну. Далі я звернулася до міграційної служби знов для того, щоб отримати тимчасовий прихисток, в чому мені відмовили. Далі я знов звернулася до міграційної служби для того, щоб якось легалізувати своє тут перебування, але мені видали рішення про примусове повернення. Я подала в суд на міграційну службу, і перший суд я виграла. Далі міграційна служба подала апеляцію, і апеляцію я програла. Зараз я подаю до Верховного суду. Що там буде, ніхто не знає.